Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні камери від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Fat Plus, розмір двадцять шість на, е, на три дріб п'ять. Тобто до широких велосипедних коліс з розміром двадцять шість дюймів. Особливість, тут стоїть тонкий ніпіль, преста, велосипедний ніпіль. Ось у нас велосипедне колесо розміром двадцять шість на чотири і вісім, що підходить, звісно, до великих, великих велосипедів розміром двадцять шість дюймів. То ось у нас, якщо трапляється е, псування камери, якщо у нас велосипедна покришка така висока, двадцять шість на чотири і вісім, е, псується камера до цієї покришки, то камеру треба міняти. І ось велосипедна торгова марка е, Maxxis якраз до таких колес має камери. Особливість камери, вони товсті, один е, з половиною міліметрів товщина. Вага, звісно, теж немала. Тонкий ніпіль. Вони завширшки якраз буде пасувати на таку камеру, і вона достатньо міцна. Коли ви вибираєте таку камеру, треба знати вагу камери. Для цього у нас є ваги надійні, якісні, і камера Maxxis важить чотириста двадцять гривень, розмір двадцять шість на три дроб п'ять. Бажаєте купити гарну американську камеру Maxxis двадцять шість дюймів розміром, двадцять шість на три дроб п'ять, приходьте, купуйте, замовляйте. Гарна камера до ваших фет-байків з розміром колес двадцять шість.